Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Дякую їм за те, що я можу зараз знімати це відео, а ви можете його згодом подивитися. Сьогодні в якості антуражу у мене ящики з посадковою картоплею. <laughs> Ні, я ще її не збираюсь садити. Хоча, до речі, у сусідній області, ми живемо близько до кордону сусідньої області, так от в тих найближчих селах, там традиційно садять картоплю як не на 8 березня, то в районі 8 березня от сніг зійшов і здається, що вже ось весна, от вони так завжди і садять. Чесно кажучи, не знаю, як вона в них там родить. Буває, що пересаджують вдруге. Немає сенсу садити картоплю у холодну землю. Мінімальна температура ґрунту, яку картопля сприйме, це 7 градусів, але краще 10-12. Картопля, посаджена в теплу землю, вона, звичайно, наздожене і ще й пережене картоплю ту, що посаджена в землю холодну. Ознакою того, що температура ґрунту вже орієнтовно 10 градусів, це тоді, коли листочки на березі розміром із одну копійку, оту колишню одну копійку. Вночі плюс 5, вдень плюс 15. От середньодобова тоді 10 градусів. І якщо так протримається 5-6 днів, то швидше за все, що ґрунт і набуде такої температури 10 градусів. Хочу знову ж таки попередити, що це відео не для фермерів, не для агрономів. Для фермерів це дуже важливо, кожен відсоток, який фермер втрачає, це його прибуток, а вкладає він коштів багато, а в нього ще й кредит може бути на пальне там, чи на насіння, чи на щось. Тому для фермерів це важливо. Для мене, на 10 кілограмів більше чи 10 кілограмів менше ролі не грає, грає більше ролі те, скільки я затрачу сил своїх, скільки я затрачу часу, порівняно з тим, скільки я викопаю картоплі. Тож хочу вам про це розказати, щоб її вродило так, щоб вам вистачило і трошечки з надлишком, при цьому, щоб ви не зірвали спину, це щоб принесло вам якесь задоволення. Картопля – це далеко не найкорисніший продукт, але четверта в світі за об'ємами споживання. Після рису, кукурудзи, пшениці знаходиться четверта картопля. Ну і садимо її. Розміри моєї картопляної ділянки я не вимірювала ніколи, в цьому році вимірюю, бо хто ж думав, що це я стану от таким ютубером. Але точно можу сказати, що це 8 рядків, бо вони в мене постійні. І в рядках я висаджую приблизно десь 75 бульб. Чому я так вам кажу? Бо вона в мене вирощується на одному місці багато років підряд. Така в мене ситуація. Бо частина городу в мене під постійними грядками, які я не переорюю, там є постійні стежки і постійні грядки. От на них відбувається ротація. На тих грядках там відбувається сівозміна, а картопля, практично без сівозміни. Значить, перша умова, що в мене картопля садиться по картоплі. Наступна в мене така умова чи особливість, що я не орю город. Такі склалися умови. Мало того, і мотоблоком культивуємо ми теж не кожного року. Буває іноді, що мотоблоком культивуємо весною. Менше з тим, ось сажу я ось таку картоплю.
А тут вставлю кадри, яка картопля в мене зараз зберігається в погрібі. Ось така моя парадигма основна, що затрачати якомога менше ресурсів, отримувати якомога більше зиску. Не знаю, як у вас, а в нас копати картоплю починають тоді, коли бадилля засихає так, що не можна побачити, де той корч. А це докорінно неправильно. Як роблю я і як пише книжка, і як роблять агрономи, картопля кожного сорту має свої характеристики, в тому числі і вегетаційний період, який вказується зазвичай. Наприклад, ранні сорти – це від 70 до 90 днів. І орієнтуватися треба, по-перше, на оцю кількість днів від моментів сходів. При цьому бадилля картоплі почне розлягатися, почнуть жовтіти нижні листочки. Картопля, значить, вже дозріла. І вже її потрібно копати. Тоді вона не збере на себе стільки хвороб. Коли вже бадилля не видно, то воно не від старості померло, то воно в основному від фітофтори, тільки вже ми думаємо, що то воно постаріло і засохло. Дуже добре було би за тиждень до копання картоплі скосити бадилля. Ось це зелене, яке тільки трошки почало жовтіти. Обробити триходермою і ось так от. Я не кажу спалити, бо ми зараз нічого не палимо. Це забруднення атмосферного повітря. Бадилля зрізали, через тиждень можемо копати. Оцей тиждень треба в основному для тих, хто боїться, що шкірка на картоплі ще шкребеться. То якраз за цей тиждень ця шкірка постаріє, коли не буде ось цього бадилля. Але насправді, ну, коли ми збиваємо коліно, то ми ж, на щастя, не помираємо. Так само і якщо шкірка з картоплі шкребеться, це не є абсолютно щось страшним для нього. Поки ви будете її підсушувати, поки до того часу, поки ви її в погріб спустите, її шкірка постаріє і вже шкребтися не буде. Я сажу у себе виключно ранні сорти. До середини серпня я вже зазвичай викопую картоплю. Ось до цієї пори ви бачите, як вона в мене зберігається. Ось цей сорт картоплі, я не знаю, як він зветься, бо дуже давно чоловік моєї колеги з роботи був влітку на роботі в Криму і привіз звідти кілька кілограмів картоплі. І ця картопля, яку ми називаємо кримська, чекає повернення Криму в Україну. Коли я копаю картоплю, я не викопую її всю разом, а потім перебираю. Я викопую і одразу вибираю картоплю на насіння. Прокопую рядок, викладаю картоплю з кожного корча на купку, а далі беру відеречко і проходжу і дивлюся, де картопля, де кущ гарний, де картопелька вся одна в одну, от я звідти візьму на насіння. Якщо там дуже багато, але вся середнього розміру, я звідти не беру, хоч вона вся там насіннєва, я звідти не беру. Якщо там одна величезна і дві маленьких, я звідти теж не беру. Це такий вже перший крок до того, щоб запобігти виродженню.
Хоча, хочу сказати вам, коли садити картоплю по картоплі, дуже підвищується ризик хвороби, яка називається яловість картоплі. Це вірусна хвороба. Яловість картоплі, коли вона росте, проростає, але не утворює бульб. Зазвичай таку яловість можна побачити, ось дивіться, по ось таким дуже тоненьким росткам. Оце картоплинка ялова. І з неї нічого вже не буде, і садити її не треба. В зв'язку з тим, що яловість у мене, ну, скажімо, відсотків 10 картоплі вражається яловістю, то я час від часу просто поновлюю посадковий матеріал. Я купую посадкову картоплю, але не на базарі, не там людей, а стараюся купувати у, власне, виробників такої насінневої картоплі. Отже, картоплю я відібрала. Як я тільки прокопала рядочок, я одразу засіяла сидерати. Поки земля волога, воно дуже гарно все сходить. Це є обов'язкова умова. Сидерати за допомогою триходерми дуже гарно розкладаються, земля залишається м'якою, і в разі, якщо я не культивую, то мені не складає труднощів далі наступного року обробляти цю землю. Що роблю я наступного року? Навесні. Картоплю прогріваю, я роблю їй таке шокове прогрівання. Заношу її у котельню, і там при температурі градусів 18 за тиждень то прогрівається добре або й два. Чим краще таке шокове прогрівання, чим взагалі без прогрівання. Якщо ви з погріба одразу садите, ну ось в такому разі, бачите, просинаються тільки верхні ось ці вічка, а ці не просинаються. І, звичайно, урожай менший. Якщо оце я прогріваю його у теплі 18 градусів чи 20, скільки там у вас є, ну від 18 до 25, то просинаються всі вічка. Наступний крок – це обробка триходермою. Це я роблю в день посадки, ну або за кілька днів, але не раніше, ніж за тиждень до посадки. За місяць до посадки не треба цього робити. Це як альтернатива ось тим засобам, подібним до селестопу і так далі, від грибкових захворювань. Ну, як ви бачите, що парші в мене на картоплі немає. До речі, червоні сорти картоплі, вони стійкіші до парші, ніж білі. Як я вже вам казала, в мене 8 рядків, і вони постійні рядки, бо ще й до того ж це все підлаштоване під крапельне зрошення. Тому у мене там без варіантів. І ось це якраз в цих місцях і краще сходять сидерати, дуже видно гарно, де має бути рядок. Тому я вношу саме ось в ці рядки, вношу добрива. Які добрива? Скажу вам в принципі, але вношу, що є на даний момент. Трошки комплексних добрив, наприклад, якась амофоска, чи диамофоска, чи нітроамофоска, що там є.
Є курник гранульований, трошки курника, трошки вношу екопланту, це гранульований попіл. Наголошую, трошки. Разом з тим, картопля найбільше потребує калію. Якщо всього цього немає, обходжуся тільки комплексними добривами. Тільки одними органічними обійтися важко, бо в них занадто мало і калію, і я маю на увазі гранульованими. Звичайно, у гній під картоплю вносити це, як то кажуть, остання справа. Забагато бур'яну, забагато азоту, картопля занітрачується. Менше з тим, дивлячись, які у вас умови, ви вправі робити так, як ви вважаєте за потрібне. Отже, по рядкам я внесла добриво, яке я хочу, і легенько плоскорізом це все зрихлила. Десь наступного дня, як в мене виходить, я цим же плоскорізом прорізаю боріздки і у ці борозни вкладаю в свої бульби. Глибина борозни 7-8 см, 10 – це максимум. Міжряддя 75-80, а в рядку між бульбами відстань у моєму випадку 25 см, бо, як я вже казала, це рання картопля, 25-30. Бо картопля занадто залежна від умов, від площі живлення, від освітлення і від вологи. І саме ось такі міжряддя, вони дають можливість зменшити конкуренцію між кущами картоплі. І мама моя теж дуже нервувалася, коли я так робила, бо вона каже, то це ж ти тільки половину, тільки ж половину посадиш. Але коли урожай був такий самий, як і тоді, коли ми садили вдвічі більше картоплі, то вона тільки посміхалася так і казала, ну як же ж це так? Розкладаю картоплю, картопля була оброблена триходермою, і загортаю. Загорнула, далі вношу у ґрунт боверію і метарізіум. Внесла і грабельками заробила, щоб вони на сонці не висохло. Ну, звичайно, вношу ввечері, але і грабельками трошки заскорбити. Далі, як тільки я почала бачити, що картопля моя вилазить із землі, і я нагортаю гребені, великі гребені на картоплі. Там, де вона зійшла і де не зійшла, я нагортаю її. Хтось каже, що треба лишати чубчик, але ви знаєте, що той чубчик швидше замерзне, і я загортаю. Десь лишається чубчик, а десь його зовсім не видно. Нічого страшного в тому немає, але одночасно картопля моя підгорнулася. Ще хочу вам сказати, що багато вчених дотримуються тієї думки, що підгортання це не завжди виправдана дія. То однозначно сказати, що підгортання щось дає, не можна. Дослідження дають нам таку цифру, що при збігові всіх сприятливих обставин, коли і вологість, і вчасно це зроблено, і зроблено не один раз, а як мінімум тричі, і великі гребені, то тоді збільшиться урожай на 30%. Але якщо я буду підгортати тричі, то на 30% Буде більше боліти в мене спина. На 30% менше я, скажімо, щось прочитаю чи просто відпочину. Тому я підгортаю ось так один раз, другий раз, можливо, в які роки, коли я проходжу міжряддя просапувати, якщо там з'являється бур'ян, то я можу трошечки підправити, нагорнути. Коли я нагорнула гребені, ось тоді ми кидаємо і оці зрошувальні стрічки. Я вже казала, що картопля дуже залежить від умов, так от найбільше збільшує врожай – це вчасний полив картоплі і оптимальна температура. Оптимальною температурою для картоплі є 20-22 градуси. І тому ось це підгортання грає роль тоді, коли, наприклад, є волога і земля мокренька, і ми нагорнули, і не буде так перегріватися отой корінь. А якщо це сухим цим порохом підгортати, то це називається не тратьте куме сили. Чи обривати цвіт на картоплі, бо є й таке. Професійні дослідження говорять, що це залежить від сорту. А я не знаю, чи мій сорт реагує позитивно чи негативно на те обривання цвіту. Тому я не обриваю. Навіть коли спробувала обірвати, не побачила ніякого прибутку з того. І більше таким не займаюся, бо немає достовірних даних про те, що вся картопля позитивно реагує на оце обривання квіток. Шокове прогрівання я здійснюю на світлі. Тобто картопля моя готується до посадки на світлі, тому що ось такі темні, зелені пагони, вони більш стійкі. Словом, ось такі ці пагони, вони не мають ніякого зиску. Ось це воно вже нічого не дасть. Ось ті, вони будуть корисні, а це швидше за все обламається. Внесення добрив, підживлення не завершується оцим внесенням при посадці. Дуже корисним є підживлення картоплі по листу калійним добривом. Коли це робити? Коли тільки-тільки з'являються бутони. Оце коли з'являються, коли не коли вже цвіте, а коли тільки на деяких рослинках з'являються бутони. От тоді треба зробити калійне підживлення. Я нічого не сказала про шкідників, бо буває так, що метаризіум і боверія колорадського жука стримують аж до того моменту, коли моя картопля вже готова для того, щоб копати. Звичайно, бувають такі роки, коли дуже сухо-сухо жарко, я, на жаль, змушена використовувати актару. Тіацетам, діюча речовина, рухається тільки догори, а у плоди і в бульби не потрапляє. Крім того, період очікування й 20 днів. Тому задовольняє мене ось така одна обробка, але це у такі спекотні роки, коли грибам дуже важко проявити свою ту активність. Звичайно, біопрепарати не знищують зовсім колорадського жука, вони просто допомагають стримувати його кількість таку, щоб не були великі збитки. Але я вважаю, мій урожай є абсолютно достатнім, якщо мені вистачає, якщо вистачає мені поділитися із тим, хто цього потребує, посадити гарну, не дуже дрібну картоплю. До речі, розмір картоплі Яку треба садити. Багато існує суперечок, в тому числі і між блогерами, і між вченими, які бульби треба садити. Так от, вчені все-таки наполягають, що величезні бульби садити не треба. Але і пулі садити не треба, бо казав мій тато, що гімно посадиш, гімно й виросте. Чому великі не треба бульби садити? Бо тоді рослині, яка росте вже з цієї бульби, немає потреби утворювати кореневу систему. В неї багатий запас поживних речовин у бульбі, вона ними користується, коренева система малесенька, а на той час, коли бульба вже запас поживних речовин всіх витратить, а корінь ще слабенький, а вже треба харчуватись наповну, а немає чим. Тому з великих бульб краще робити те, що називають зрізки, ну, зрізати, да? Навіть можна по одному вічку. Втім, головне не розмір, а головне, з якого ви корча взяли картоплину. Дуже дрібну брати не можна, бо вона картоплина не зріла, ні, немає того запасу поживних речовин. Ну і бувають кожного в житті такі випадки, що посадиш дуже дрібненьким, картопля виросла нормально. Але якщо ми кожного разу будемо відбирати найдрібнішу, ми таким чином будемо сприяти виродженню. Ну, власне, садити треба картоплю середнього розміру, велику не садити, бо це економічно невигідно і навіть і біологічно невигідно. У цьому році, крім іншого, я вирощую розсаду батату, про нього розкажу вам пізніше. І думаю, що частково це замінить мені картоплю, бо поживні властивості батату, вони більш корисні для нас. Хоча, звичайно, це не картопля, і це зовсім не картопля, і смак у нього зовсім інший, і замінити картоплю вона не зможе, але зменшити споживання картоплі, ну, за рахунок того ж таки батату або за рахунок інших овочів, це робити необхідно, бо надлишок вуглеводів веде до інсулінорезистентності, до діабету, до метаболічного синдрому і таких різних неприємних речей. На жаль, історично так склалося, що картопля давала виживати нашим бабусям, дідусям, батькам у ті важкі роки. Але, на жаль, це не найкраще для нашого здоров'я. Як я вже сказала, мої підходи забезпечують мене повністю картоплею в таких кількостях, які є більшими, ніж мені необхідно. І тому я поділилася з вами цим. Хочу наголосити, що ґрунти у нас підзолисті чорноземи. Я з вами прощаюся, і хай будуть гарними ваші врожаї, але картоплі треба їсти менше.